Тарас Григорович Шевченко. І станом гнучим, і красою. І станом гнучим, і красою, пренепорочно молодою старії очі веселю. Дивлюся, іноді дивлюсь, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь. І жаль мені старому стане твоєї Божої краси. Де з нею дінешся єси? Хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм? І хто заступить? Хто укриє од зла людського в час лихий? Хто серце чисте нагріє огнем любові? Хто такий? Ти сирота, нема нікого, опріч же праведного Бога. Молися ж, серце, помолюсь і я з тобою. Щось пророче мені вже зазирає в очі. І я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати. Не в аксамиті, не в палатах твоє голодне дитя. І в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре за собою, уже й надію понесли, а ти зосталась на землі одна однісінька. З тобою єдине добро було, твоє дитя. Поки росло, в колодочки поки вбивалось, оперилось, і ти зосталась стара й немощна. Людей, людей неприязних благаєш, і Христа ради простягаєш коло зачинених дверей старі руки. Отак я іноді тобою, тобою, серце молодою, старії очі веселю. Дивлюся, іноді дивлюсь на стан твій гнучий, і за тебе тихенько Богу помолюсь. Молися й ти, святого неба, на тебе, серце, не зійшла твоя і доля, і недоля.